And if your heart stops beating, I'll be here wondering, did you get what you deserve? The ending of your life. And if you get to heaven, I'll be here waiting, baby, to get what you deserve. The end, and if your life won't wait, then your heart can't take this. You heard the news that you're dead. No one ever had much nice to say. I think that ever liked you anyway. You're dead.
Пацани, настоящий сельский случай. Під'їжджає тип на мотоциклі, весь пляж сходиться. Що там, брателло, привіт!
Доїхав до хати, на хаті нікого немає. Я поняв, що ви на пляжу. Зустрів якусь бабу одну на все село, яка сказала, Сказала, де пляж.
Сказала, де пляж?
Я от починаючи десь кілометрів від два, почав при...
Чуєш, а що, Що, сцепу не можеш підтягнути, да, чи що?
шерстити всі пляжі.
що таке?
Так степа Нормально.
Що це, фари в тебе чи що? Що це? Що це, бардачок у тебе?
Холодильник.
Холодильник? Бардачок на резинках.
Це для пива.
У мене на макакі все на застежках современних.
Я не знаю, як
Пивка, ні? Не що, а що, руки як у неженки, да, натирають і за цього дні рукавиці? Ну ладно.
Tongue-tied and oh so squeamish. You never fell in love. Did you get what you deserve? The ending of your life. And if you get to heaven, I'll be here waiting, baby. You get what you deserve. The end, and if your life won't wait, then your heart can't take it. The news that you're dead. No one ever had much nice to say. I think I never liked you anyway. You're dead. Me from the hospital bed. Wouldn't it be great to take a pistol by the hand? And wouldn't it be great if we were dead? And in my honest observation.
Оце те, що називається по самі вінця. Хотів, хотів сказати по самі гланди.
Поверхностне
Да, я не облила, не облила, подивись, ніде нічого.
Мастер компота. Видайте їй грамоту, мастер компота.
да, Да, можна видати.
Наразі команда громадського майже в повному складі знаходиться в селі Хрещатик. Вчора відбувся футбольний матч, в якому команда П Т Н грала проти команди П Н Х. І команда П Т Н перемогла, а ті, хто програли, зараз будуть виконувати, виконувати, виконувати свій обов'язок. Ну, все. Ось ці три красені.
Кремезні дядьки вдули Віті, Кості і Жені.
Хороший був матч. Жень, покажи результати матчу.
Хлопці, покажу, да.
Чи там щось видно було?
Непогано зіграли. Не знаю, чи ви коли-небудь чули такий вираз, як сільські недоумки. Але зараз ви побачите на власні очі, що це значить. Власне, що тут додаси? А хтось знає цих сільських недоумків?
Вони не звідси.
Вони не з нами, да?
Тут всі розумні люди, нормальні, адекватні.
Да? Да.
Я люблю Черкаське громадське! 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 Це було найкрутіша реклама громадського.
Давай.
Та-да-тара-та, тара-тара-тара-та, та-та-та.
Титаник.
Сейчас я, сейчас я, зараз я різко загальмую.
Раз, два, три. А чіткі парні, вони більш ексклюзивні. Вони завжди прыгають поодиночке.
Твою.
Костя, снимаешь?
Фу, на мене лодка наїхала.
Мальчугашка, привет!
А що це, бекстейдж, да? Це бекстейдж називається. Бекстейдж.
Женя, отожми у нього мобілку, блін.
Ты что, сильно красивый? Давай. Убери, убери, убери руки. Руки убери.
Яка хуйня на цій лодці происходит? Жень, тримай, щоб я не перевернув.
Насправді, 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 насправді.
Андрій, як відчуття? На тобі сидить такий великий жук. Стой!
Розбий його. Убий його, к***ня.
Диви, диви.
Пожалуйста, він же мене гризе.
Ми, ми вивчаємо.
О, тихо, тихо, ми його зігріємо маленько.
А вони їдять і під музику це роблять.
Огонек, как же он
еще далек, ой, далек,
он далек.
Ты мне, ветер,
помоги, помоги. Ми, короче, виступали на одному весіллі <clears throat> в Чайці. І, короче,
Ну, це хто, Печво?
Да. І граємо ми першу пісню. Ми вже зразу поняли після неї, що все пошло. Очень, очень хорошо.
Отлично.
І граємо такі. Виступає гурт Печворк! І там Beatles. Flew in from Miami Beach, B O E C. Didn't get to bed last night. І нікого. Тупий, тупо пустий, пустий танцпол. І ми поняли, що буде дуже класне весілля.
Да, і що ви співали?
Ні, і, ні, суть в тому, що...
Просто
Ні, суть в тому, що мама каже, так, фігня, танцювальну паузу скорочуємо, гості розходяться, давайте тости, тости. Хай всі скажуть тости, а потім, типу, танцювальну паузу.
Да.
І ми в Діми подорожка питаємо, він веде весілля. Дім, Дім, ну коли ми, коли ми наступний відділ наш? Та я не знаю, я как два часа уже не веду свадьбу.
Виключіть.
Там звезды?
Ні, дивіться, дуже багато.
Але ж тепло.
Все, це дуже класно.
Тепло, да, так би сиділи б і здохли.
Небо, я вибираю небо. Пікачу я вибираю.
Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах.
Кость.
Лиш вона, лиш вона
Сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти
від дешевого вина.
Пей со мной, паршивая с***, пей со мной. Излюбили тебя, измызгали, не втерпешь.
Ночь пройдет, пройдет пора, ненастная, солнце зайдет. О, солнце зайдет. О, солнце зайдет.
Солнце зайдет.
Путін хуйло.